Сьогоднішню добу в окупованому Криму та деяких регіонах Росії можна описати одним словом – гучно. Вночі і вранці над Кримом масово літали українські дрони. Вибухи були зафіксовані в Керчі, Джанкойському районі та на мисі Чауда. Також повідомляється про вибухи в районі аеродрому Джанкоя. П П О Росії працювала хаотично і в сторону моря. Очевидно, частина дронів летіла з півдня. Одночасно в російському Таганрозі безпілотники вразили підприємство «Атлант Аеро», яке виготовляє дрони для армії Російської Федерації.
Не успеет взорвать, успеет, не, не успеет. Взорвали, успели.
Через це в місті зникло світло і вода. Також зафіксовано пожежі в Білогорському районі Криму. Про це повідомляє «Кримський вітер» із посиланням на супутникові знімки. Чи були це наслідки атаки дронів, поки офіційно не підтверджено. У Гаазі триває саміт лідерів НАТО, і Україна залишається ключовою темою. Генсек Альянсу Марк Рютте підкреслив, що безпека України – це безпека всього НАТО. В документі саміту всі країни-члени зобов'язалися до дві тисячі тридцять п'ятого року інвестувати п'ять відсотків В В П у оборону. Президент Зеленський вже провів низку двосторонніх зустрічей із лідерами Данії, Німеччини, Нової Зеландії. Особлива увага зустрічі з президентом США Дональдом Трампом, яка вже відбувається на полях саміту. За даними Bloomberg, під час закритої зустрічі Трамп заявив, що ситуація в Україні повністю вийшла з-під контролю і з цим потрібно щось робити. Тривожні новини з Криму. У дитячому таборі під Євпаторією, куди Росія вивезла школярів з окупованої частини Запорізької області, дітям забороняють користуватися телефонами та самостійно дзвонити батькам. Весь контакт із родичами відбувається лише через вожатих. Як зазначає Кримська платформа, це створює атмосферу ізоляції та позбавляє дітей права на безпечне спілкування і можливість звернутися по допомогу. Кримський політв'язень Заур Абдулаєв, якого утримують у російській тюрмі, має серйозні проблеми зі здоров'ям. За словами його дружини Еміне, у нього залишилося всього дванадцять зубів, інші або зруйнувалися, або були видалені через біль. Лікування йому не надають. Єдина опція у колонії – це видалення зубів. Крім того, у Заура загострилися цукровий діабет і гіпертонія.
Парламентська асамблея Ради Європи ухвалила нову резолюцію, яка підтверджує незаконність окупації Криму та інших українських територій. Підтверджена також відповідальність Росії, Білорусі та ка ен де ер за агресію, а також визнано відповідальність за порушення прав людини та наголошено на необхідності механізму обміну військовополоненими. У межах ініціативи «Листи до вільного Криму» український музикант Валерій Харчишин зачитав лист, написаний кримськотатарським політв'язнем Азізом Ахтемом. Нагадаємо, Азіза Ахтема окупанти у дві тисячі двадцять другому році засудили до тринадцяти років колонії суворого режиму та штрафу у п'ятсот тисяч рублів. Умови утримання в російській колонії важкі, обмеження їжі, відсутність прогулянок і зв'язку з родиною. Громадськість закликає писати листи підтримки Азізу та іншим кримськотатарським політв'язням. Україна запускає нову онлайн-платформу для абітурієнтів з тимчасово окупованих територій Crimea точка E D точка org. Як повідомила Ольга Куришко, постійна представниця президента України в Автономній Республіці Крим, платформа допоможе отримати інформацію про освіту, онлайн-курси, мовні програми та вступну кампанію. Тут зібрані дані про середню, професійну та вищу освіту. Особлива увага ресурсам для вивчення української та кримськотатарської мов.
Ми в цьому році зробили такий певний лендінг, запустили освітню таку платформу разом з ем, громадськими організаціями, е, попросили про сприяння з боку Міністерства освіти. Вона так і називається щодо освітніх можливостей для жителів тимчасово окупованої території Криму. Якби моя, е, якби в мене була можливість, я б, напевно, зробила для всіх тимчасово окупованих територій, бо так і має бути, не тільки для Криму, але ми виходимо зі своєї зони відповідальності, зі свого функціоналу, і ми там просто зібрали всю можливу інформацію, яка е, зараз є по навчанню. Це і вступ, це, наприклад, курси. Тут ми можемо говорити про вивчення кримськотатарської мови, тобто ми там е, зробили посилання на можливі ресурси, які можуть бути корисними для людей. Подивимося, там є така форма зворотнього зв'язку, і я знаю, що вже люди пишуть з певними запитами щодо вступної кампанії, якихось інших питань. Тобто я розумію, що запит є, і потрібно комунікувати з людьми в той спосіб, який це можливо на даний момент.